Телеведуча Леся Нікітюк вагітна первістком. Про це вона повідомила у себе в Інстаграм. Ну і нагадаю, що Леся вже довгий час разом з військовослужбовцем Дмитром Бабчуком. Хоча вони офіційно не заявляли про одруження, тому поки будемо називати Дмитра хлопцем Лесі. Телеведуча каже, що дізналася про вагітність ще на зйомках фільму «Песики», де вона грала головну роль. І за кілька хвилин до сцени, за словами Лесі, вона мала зіграти дуже велике здивування. І вона зробила одразу чотири тести, усі були позитивні. І Леся каже, що була просто в шоці від цього. І коли вона е, зіграла сцену, до неї підійшов режисер і сказав, що чудово, це саме те і та емоція, яка потрібна. Ведуча довгий час зберігала е, таємницю, і, до речі, на прем'єрі самого фільму «Песики» ще не було помітно живота. Нікітюк розповідає, що вона вела активний спосіб життя, у неї не було токсикозу, а зараз на останніх тижнях вагітності вона плаває по три кілометри на день. Тут варто додати, що Леся Нікітюк в юності професійно займалася плаванням. І цьому виду спорту вона віддала дев'ять років свого життя. Інколи у неї навіть були по три тренування на день. Була вона навіть кандидатом у майстри спорту. І ще один цікавий факт. Нікітюк зізналася, що в новорічну ніч з дві тисячі двадцять третього на двадцять четвертий рік вона написала собі три бажання: здорові стосунки, дитина і фільм на Netflix. Ну і, власне, у дві тисячі двадцять четвертому році це все збулося. Вона знайшла кохання. Тепер разом з Дмитром вона знялася у фільмі «Песики», який потрапив на Netflix, і завагітніла. Я пропоную лайком привітати Лесю з майбутнім поповненням, бо ми з нею знайомі багато років, і я знаю, як вона цього сильно хотіла.